Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Що ж, повертаємось до історії короля монстрів. На черзі третій період японської серії епоха Міленіум. Якщо ви досі чомусь не переглянули перші дві частини, посилання на відео буде в описі. Приємного перегляду. Тож, ера Міленіум. Що нового нам продемонстрували творці цього альманаху? Як на період вплинула стрічка Роланда Емеріха? Які фільми були найкращими, а про які й згадувати не дуже хочеться? В усьому розберемося, тож буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Після епічного завершення «Годзілли проти руйнівника» студія Toho вирішує відправити свою зірку на заслужений відпочинок та надає права американській TriStar Pictures, яка в свою чергу планує запустити власну трилогію, розпочавши фільмом «Годзілла» 1998 року. Як відомо, усе пішло не за планом. І практично відразу після релізу стрічки Емеріха ображені японці повертають права на монстра собі та вирішують показати штатам, як потрібно знімати кайдзю фільми. Таким чином, не чекаючи 2004 року, саме на 50-річчя від першого фільму вони планували відновити серію, розпочинають третю епоху, названу Міленіум. До речі, як ви ставитесь до першої американської спроби зняти Годзіллу? А також, можливо, вам було б цікаво послухати історію цього творіння, пишіть у коментарях. Повертаємось до країни сонця, що сходить. За 2 місяці після прем'єри американського Зілли Тохо починає роботу над своїм фільмом «Годзілла 2000 Міленіум», який виходить 11 грудня 1999 року та стає першим у третій епосі. На той час у Японії правив все той же імператор, тривала все та ж епоха Хейсей, і очевидно, що нова ще не наступила, тому довелося робити виключення і обійтися просто новим тисячоліттям, без прив'язки назви до головнокомандувача країни.
Я ж не лох.
Також тут фільми однієї серії вперше стають не пов'язаними між собою, опираючись тільки на оригінал 54-го року, таким чином утворюючи певну антологію. Виключенням є лише картини 2002 та 2003 років. Загалом же ера Міленіум тривала з 1999 по 2004 рік та налічувала 6 фільмів, котрі виходили щороку, а жанр яких традиційно змінювався, як і образ самого кайдзю. Тут Годзілла виступає то у ролі абсолютного зла, як у Годзілла Мотра Кінг Гідора гігантські монстри атакують, то у ролі захисника людства, Годзілла Фінальні війни, або ж приймає плюс-мінус нейтральну позицію, як у решті картин. Фільми ж, у свою чергу, тримають то науково-фантастичний напрям Годзілла 2000 Millennium, часом з елементами хорору Годзілла проти Мегагірус, то умовний бойовик драму Годзілла проти Меха Годзілли 2002, Годзілла Мотра Меха Годзілла Токіо Сос, а то й більш сімейний, щоб не сказати дитячий, Годзілла Фінальні війни.
Відродити короля монстрів доручають основному творцю попередньої епохи Хейсей Такао Окаварі. До слова, «Годзілла 2000» стане останнім фільмом режисера. Він не помер, просто більше не знімав. Очевидно, після драматичного фіналу «Годзілли проти руйнівника» та того образу Годзі, який глядачі востаннє бачили і якому емоційно співпереживали, ані студія, ані Окавара не захотіли робити свого монстра категорично злим. Тому для фільму був вигаданий новий антагоніст, іншопланетний організм Орга, а Годзілла ж тут виконує більш нейтральну роль, звичайно, із фінальним протистоянням проти прибульця. Думаю, говорити, що Годзілла 2000 отримав загалом позитивні відгуки і став касово успішним, буде зайвим. Як і значна кількість попередніх фільмів, Годзілла 2000 отримав і американську версію. Так свого часу режисер, хоч я б сказав швидше редактор заокеанського монтажу Майк Шлезінгер, говорив, що він написав сценарій для прямого продовження Годзілли 2000 під назвою «Відродження Годзілли», режисером якого повинен був стати Джо Данте. Сюжет мав би показати Годзіллу на Гаваях та боротьбу короля монстрів з новим ворогом на ім'я Міба, який уявлявся як літаючий лавовий монстр, схожий на кажана. Тохо схвалили сценарій Шлезінгера, але він не зміг забезпечити фінансування проекту, і фільм так і не було знято. Як я вже казав, образ Годзі змінювався, та в епосі Міленіум це особливо торкнулося не лише, скажімо так, характеру монстра, а й його дизайну. Звичайно, якщо фільми між собою не пов'язані, то й експериментувати можна в принципі будь-як. Так, вже у першій стрічці ми бачимо у Годзілли фіолетові спинні пластини, навіть з відтінком рожевого. Так, Годзілла 2024-го, ти не був першим. Той самий костюм буде використано і в наступному фільмі «Годзілла проти Мегагірус». Як не складно здогадатись, супротивником ящера в ньому буде кайдзю на ім'я Мегагірус. Так звана королева Мегагірус являє собою монстра, який утворився із об'єднання більш дрібних комахоподібних істот меганул, таких собі кіноверсій реально існувавших доісторичних комах кам'яно-вугільного періоду меганевр. За великим рахунком, це оригінальний кайдзю, хоча його прообразом можна вважати меганулона із фільму «Родан» 1956 року. Ще однією складовою редизайну короля монстрів тут стане і його атомне дихання. Тут воно не традиційно блакитно-синього кольору, а жовте. У фільмі 2001 року Годзі буде максимально відрізнятись від решти, та про це поговоримо трішки пізніше. Фільми 2002 і 2003 років будуть представлені одним дизайном. Як я вже говорив, це сюжетно пов'язані картини. А дизайн останнього 2004 року більш спортивно-атлетичний та схожий на котячий. Ну, так собі, чесно кажучи.
Попри те, що у фільмах Міленіум серії більшість показаних монстрів вже добре знайомі глядачам, як Мотра, Кінг Гідора, Барагон, Ебіра, Ангірус, Гайган, Кінг Сізар, Хедора, в основному всі фігурували у фінальних війнах. В новій епосі, окрім Орги і Мегагірус, вперше на екрані з'являться оновлена версія Меха Годзіли під назвою Кір'ю, Монстр Ікс, який потім трансформується у Кайзер Гідору, чотириногу версію звичного короля Гідори. І це все в одному фільмі. Так, фінальні війни ще той вінегрет. Та вишенькою на торті стає Зілла, японська версія Годзілли Роланда Емеріха, яка з'являється в тому ж останньому фільмі Міленіума. Тут я пропоную згадати усі посилання на американського, ну нехай буде кайдзю, у третьому періоді. Поряд із, так би мовити, безобідними відсилками, як перша поява Годзіли, сліди, залишені ним на піску, та коли головні герої втікають від Годзіли у тунель з фільму 1999 року, поява Годзіли в епізоді з дідусями та сцена з хвостом, як то кажуть, удогонку з фільму 2001-го.
ゴジラ、ゴジラ、
Є й більш колючі для американців моменти, які недвозначно натякають на те, що їх Годзіла не Годзіла.
ての脅威が去ったわけではない。前世紀末、ゴジラに酷似した巨大生物がアメリカを襲った例をはじめ、断続的に起こっているフィリピン海溝付近、マリアナ諸島での
あれ結局ゴジラだったんだろ。
アメリカじゃゴジラと名付けたが、日本の学者は認めてない。
地震の震源移動に関しても、突然の不漁とともに巨大。
Ну і на завершення, у фінальних війнах Годзіла, той який справжній, за кілька секунд розправляється із американським Годзілою версії 98-го. Ну, згадавши Годзілу Емеріха, так і хочеться поговорити про гірший та кращий фільми епохи. Тому рухаємось далі. Для мене однозначно гіршим фільмом епохи Міленіум є Годзіла «Фінальні війни» 2004 року. Про нього особливо і говорити не хочеться. Картина, по суті, являє собою абсолютний мікс, щоб не сказати хаос, усього, що було за 50 років існування франшизи. І, на жаль, в основному більш поганого, ніж хорошого.
Це ж було вже.
Цей фільм намагається одночасно бути і бойовиком, і дитячим фільмом, і копіювати популярну у той час «Матрицю», Людей Ікс, і показувати бої величезних монстрів, здебільшого просто один з одним. В ньому знайшлося місце і прибульцям, і кайдзю з космосу ще й не одному, і старим, і новим, погоням та боям на мотоциклах між людьми та расою надлюдей-мутантів, космічним баталіям, міфології та містиці, а ще Мініллі, який їздить у джипі. Здається, тепер я бачив усе.
Як ви зрозуміли, із такого салату із вже згаданою раніше назвою апріорі не могло вийти нічого путнього. І не вийшло. Фільм розгромили критики і не тільки, а до того ж при найбільшому бюджеті за всю історію серії він не зумів зібрати й половини з того. Дуже шкода, що це все відбулось до 50-річчя існування франшизи. Ну, окрім епізоду з Зіллою. Ха-ха. Кращий. Тут з різних причин мушу виділити дві стрічки. Перша – це «Годзілла проти Мехагодзілли» 2002 року. Тут я б відзначив цікаву історію людських персонажів, нове походження мехи, яке тепер напряму пов'язане із фільмом 54-го. Тут Робо-Годзілла створена людьми на основі скелету першого Годзілли. І що особливо круто показано у фільмі, це якраз зв'язок мехи із платонічним Годзі. Спецефекти, сцени боїв, словом, мені дуже мало є за що дорікнути цей фільм. Та все ж, імовірно, кращим в епосі є Годзілла, Мотра, Кінг Гідора, гігантські монстри атакують. Якщо розібрати фільм на складові, то для мене тут чудово все, окрім одного, що й стало причиною мого сумніву у його безапеляційному лідерстві. Сюжет сповнений міфологічних аспектів, на які однозначно будуть згодом опиратися фільми Monsterverse. Щоправда, шкода, що в основному лише до Короля монстрів 2019-го. Та все ж сподіваюся, що Legendary повернуться у це русло. Цікаві та харизматичні людські персонажі, правильні посили, де за нехороші вчинки завжди прийде розплата, а песики виживуть. Звичайно, тролінг американського Годзілли 98-го. Та загалом доволі якісний гумор. Повернення до глибокого підтексту та тлумачення Годзілли як покарання для людства. Словом, фільм практично ідеальний, якби не одне але. Це дизайн. Як я вже казав у попередніх відео, для мене він надзвичайно важливий у фільмах про Годзіллу. І тут не можна сказати, що він якийсь невдалий. Я розумію про намагання творців зобразити Годзіллу саме абсолютним злом, точніше навіть беземоційною, неприродньою сущністю, яка традиційно виступає у ролі покарання та просто знищує усе на своєму шляху. Та все ж цей горбатий образ, пусті білі очі, знову ж таки, я розумію чому, але все ж. Коротше кажучи, я не фанат цього дизайну, хоча й не відміняю того, що він доволі таки підходить концепції даного фільму. Підсумовуючи, фільм 2001 року міг би бути абсолютним фаворитом, якби не дизайн Годзі, але це все-таки моя суб'єктивна думка. Що ж, думаю, з історією Годзілли на цьому ми будемо завершувати. Адже четверта епоха Рейва триває зараз, і тому якесь цільне враження про неї складати зарано. Тим більше, що про Годзіллу -1 я робив окреме детальне відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Трилогія аніме мені не дуже сподобалась, а Шин Годзілла, ну, якщо хочете, зроблю також про цей фільм відос. Словом, пишіть свої думки і побажання в коментарях, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки і підтримайте мене по можливості на Patreon або Buymeacoffe. Слава Україні!